Вітаю вас, це «Акценти». Україна – одна із країн-лідерів в Європі за темпами поширення ВІЛ-інфекції. На жаль, війна статистику не поліпшує. Як ситуація в країні позначилась на кількості хворих, зокрема у Запоріжжі та області, як убезпечити себе та чи можна повноцінно жити з ВІЛ? Говоримо з моєю гостею. Це Наталя Опенко, керівниця проєкту Health Link благодійного фонду «Сподівання». Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталя, вже рік триває війна в Україні. Як ваша робота змінилася? От розкажіть трошки про свій проєкт і, можливо, які зміни відбулися у зв'язку з воєнним станом.
Так, війна змінила не тільки наше життя особисте, побутове, але й певні професійні сфери нашої діяльності. Тому можу сказати, що попри війну, попри весь той жах, який відбувається, ми і в рамках проєкту, і в рамках організації Благодійного фонду «Сподівання» ми продовжуємо реалізовувати всі проєкти, які були до війни. Єдине, що з урахуванням і з поправкою оперативної ситуації і тих моментів, які накладають на нас військові дії.
Які проекти зараз в роботі є?
В нашій організації реалізується достатньо багато проєктів. Переважно це проєкти ВІЛ-сервісного напрямку. А зараз у зв'язку з війною з'явилися також гуманітарні проєкти, які включають в себе надання гуманітарної допомоги і уразливим групам, принаймні для людей, що живуть з ВІЛ, люди, що вживають ін'єкційні наркотики і не тільки ін'єкційні, тому що з війною ця проблема, вона поглибилася. Тому ми маємо це враховувати і приділяти більше уваги до цього. Тим більше, що у зв'язку з війною до цього ще був ковід, то якось тема ВІЛ, вона відійшла на другий план, але сам по собі ВІЛ нікуди не дівся, і про нього треба говорити, і над цим треба працювати.
А яка ситуація з ВІЛ в Україні? Що маємо на зараз? Які цифри?
На зараз ми маємо суттєве збільшення виявлення ВІЛ, і це пояснюється не стільки тим, що більша кількість людей почала хворіти цим, а скоріше якістю тих проєктів, які наразі реалізуються в Україні. І, наприклад, той проєкт, яким я керую на рівні Запорізького регіону, це проєкт Health Link. Ми наразі тестуємо загальне населення швидкими тестами, як кров'яними, так і оральними, тому збільшення кількості тестування серед загального населення, відповідно, збільшує кількість виявлень.
Так все ж таки, яка кількість, якщо є у вас ці цифри?
Ну, я для прикладу можу сказати, що, наприклад, в минулому проєктному році, власне, проєкт реалізується вже шостий рік в Україні. І в минулому році серед десь 1500, 1400 там, з чимось обслідуваних, обстежених людей було виявлено 57 осіб зі статусом ВІЛ+.
Це у нас чи в Україні в цілому?
Ні, це в регіоні.
В регіоні?
Я так, по регіону. А вже за півтора кварталу цього проєктного року ми вже виявили 13 осіб. Тобто, ну, здавалося б, цифра така невеличка, але для регіону, велика частина якого є, на жаль, окупованою, то, ну, це достатньо велика цифра з урахуванням того, що окрім нашого проєкту реалізується ще кілька проєктів, не тільки нашу організацію, а саме по виявленню людей, що живуть з ВІЛ.
Ви сказали, що війна погіршила ситуацію. От чому, як ви вважаєте, і, можливо, уваги треба більше приділяти, можливо, недостатньо, чи як ви вважаєте?
Ну, хотілося б, щоб уваги приділяли більше, звісно, але ж ми маємо і на рівні держави в тому числі.
Це з боку держави хотілося б офіційних структур, чи...
Але ми маємо враховувати те, що наразі війна і десь пріоритети в нас трохи вони так зміщені. А щодо погіршення ситуації, ну, ми пов'язуємо це з тим, що міграційні процеси, вони зараз більш активні, і велика кількість людей переміщених, ну, те, що ми в побуті називаємо біженцями або внутрішньо переміщені особи. А та кількість людей, яка приїжджає до Запоріжжя, ми, звісно, теж намагаємося серед них вести просвітницьку роботу і залучати до тестування. Тому, на мій погляд, це одна із причин, по якій, скажімо, в цьому кварталі вже в нас така цифра достатньо висока.
Тобто більш активно зараз працюєте і з новими людьми, якщо можна так сказати, які прибувають до нас.
Так.
Знаю, що співпрацюєте з місцевими лікарнями, з якими і як саме?
Ну, у нас взагалі до війни і в так званий доковідний період ми охоплювали своїм проєктом там, до 16, якісь періоди 15 лікарень по області було. Зараз у зв'язку з війною, у зв'язку з тим, що частина тих лікарень, з якими ми співпрацювали, знаходяться на тимчасово окупованих територіях, то в нас, на жаль, залишилося поки 4 лікарні.
Це дві обласні лікарні, ну, так звана фтизіатрія, туберкульозний диспансер і наркологічне відділення обласної психіатричної лікарні. Окрім цього, п'ята міська лікарня – це лікарня швидкої допомоги. І в цьому проєктному році з 1 жовтня ми вже вийшли у Вільнянську район, міську лікарню, а там теж наразі тестуємо людей.
А ви співпрацюєте саме, даєте можливість тестуватись, чи як саме, в чому полягає співпраця?
Ми співпрацюємо з лікарнями. Яким чином це відбувається? Ми постачаємо туди швидкі тести, як кров'яні, так і оральні. Лікар-інфекціоніст або сімейний лікар. Він пропонує пацієнту там за певними ознаками протестуватися. Якщо отримується згода, то людина протестується. І вже там за 15-20 хвилин вже ми маємо певний результат або плюс, або мінус. Якщо плюс, то тоді вже йдуть там.
Тобто ви в плані виявлення працюєте?
Так.
Угу.
Наше завдання взагалі виявити і довести, якщо у людини ВІЛ плюс виявлено, то довести його до початку лікування, до початку прийому антиретровірусної терапії, тому що ну, про це багато і психологів казали, і різні там дослідження показували, що зачастую людина, яка дізнається про свій ВІЛ плюс статус, вона розгублюється. І багато було випадків, коли людина просто щезала з поля зору. А це не дуже добре, бо ми маємо якось цією людиною опікуватись. Тому в рамках нашого проєкту людина отримує можливість на соціальний супровід, тобто підключається за згодою, це обов'язкова умова, за згодою пацієнта, підключається соціальний працівник, який йому надає підтримку, ну, більш таку психологічну, але формально це вважається соціальна підтримка. І з пацієнтом проходить весь цей шлях з моменту виявлення до моменту початку АРТ, тобто дослідження, там, здача аналізів, постановка на диспансерний облік і вже потім призначення АРТ.
Тобто ви не залишаєте сам на сам з проблемою, є певний супровід.
Ні, не в жодному разі. Так.
Це і для людини самої легше, ну і ви розумієте тоді, як з цією людиною контактувати далі.
Так. Для людини легше, бо ну, в нас соціальні працівники, як то кажуть, спеціально навчені люди, які знають, як провести спілкування з цією людиною у стані розпачу, як себе поводити, як розмовляти з цією людиною, щоб вона зовсім не розгубилася і не зробила чогось такого, що буде невідворотні якісь наслідки.
Кожен третій інфікований, якщо не помиляюсь, не знає про свій статус, за статистикою, якщо брати. І знаю також, що у вас можна замовити оральний тест на дім.
Так, так.
Як це зробити і наскільки активні люди зараз в цьому плані? Чи цікавляться своїм здоров'ям?
Ну, до війни в нас було, скажімо так, три шляхи отримання орального тесту. Перший шлях – це на рівні громади, коли людина могла звернутися до соціального працівника. Ми проводили велику рекламну кампанію, і люди могли дізнатися номер телефону, за яким вони можуть звернутися і попросити безкоштовно цей тест. Це перший шлях. Другий шлях в нас Запоріжжя, до речі, один із перших регіонів, де розпочалася, на початку такий був експериментальний етап, потім він себе добре показав, і ми вже це робимо на постійній основі. Це тестомати для отримання безкоштовного тесту. Вони розташовані в жіночій консультації номер 3 на Трегубенка і в наркологічному диспансері. Тобто людина підходить, інструкція розташована прямо на тестоматі, читає, робить там в смартфоні певні маніпуляції і має можливість отримати тест. На тесті обов'язково є наліпочка з інформацією у випадку позитивного результату, що треба робити, за яким телефоном можна звернутися за підтримкою. Ну і в якості такого бонусу ще й видається там невеличка така коробочка з презервативом.
Угу.
Ну, такий достатньо актуальний подарунок. Це другий шлях. І третій шлях, який наразі у зв'язку з війною він призупинено, але я сподіваюся, що ми повернемося до цього. Є сайт Help24, на якому людина, яка зацікавлена, може замовити сейфбокс, цю коробочку, яка включає в себе тест, презервативи, ну і там трошки такої сувенірної продукції. Єдина там умова, що людина сама має оплатити пересилку.
Угу.
Тобто пересилка проектом не передбачена. Але до війни так достатньо активно. У нас були місяці, коли там по 15, по 20 цих сейфбоксів ми відправляли. Це окрім тестомату, окрім отримання там на рівні громади.
Угу. Більше, мабуть, місто Запоріжжя, ніж область. Чи там також?
Ну, новою поштою ми відправляли по всій Україні.
Тобто там були певні логістичні моменти. А тестомат – це, звісно, Запорізька область. Ну і на рівні громади, тобто від соціального працівника, це теж так більше місто, ну трохи там на виїзді ми теж роздавали.
Результати тесту – це анонімна, конфіденційна інформація.
Так.
І людина...
І якщо людина отримує там дві смужечки, тобто позитивний результат, то в неї є час подумати про це і звернутися за консультацією до соціального працівника.
Давайте поговоримо про групи ризику, хто ці люди і, можливо, потрібно кожній людині періодично перевірятися, аби знати.
Знаєте, я тут процитую нашу дуже <laughs> вшановану Олену Дмитрівну Петровську, це колишня головний лікар СНІД-центру. Вона колись сказала дуже таку важливу штуку, що кожна поважаюча себе людина має знати свій ВІЛ-статус. Це історія про те, що якщо людина веде досить активний спосіб життя і розуміє, що є певні ризики, то не буде зайвим там, ну, хоча б раз на півроку перевіритися. Але ж таки, знов-таки, за наявністю певних там ситуацій ризику, незахищений секс і так далі. Тому це не важко, це не боляче абсолютно.
Ну, може, трішки страшно хіба що, так?
Трішки страшно, так, не без цього, але ж треба зі страхами впоратися. Ми колись розмовляли, проводили вуличну акцію, і до нас підійшов хлопець, сказав, каже, ну, я розумію, що я ризикую, але от ця історія про страшно. Кажу, ну добре, якщо ви не протестуєтеся, ви будете жити з думкою про те, що, можливо, є певна проблема. Якщо ви протестуєтеся і буде ВІЛ-мінус, то проблеми наразі нема. Живемо далі. Якщо ви протестуєтеся і у вас буде результат ВІЛ-плюс, то ми навчимо вас в рамках проєкту жити з поправкою на цю проблему, на наявність ВІЛ в організмі.
Ну, і ще з огляду на перебіг хвороби, от рання діагностика, чим раніше дізнався, тим простіше потім перебіг сам йде, чи ні?
Ну, як і будь-яка хвороба. Чим раніше виявлено, чим раніше людина пройшла обстеження і почала приймати терапію, тим більше шансів продовжити життя якісне, але з поправкою на ВІЛ плюс статус. Тобто на якості життя це ну, критично Не відбувається так, що от все погано, там того не можна, того не можна. Є певні ризики, яких можна просто запобігти.
Тобто можна з таким статусом жити, в принципі, повноцінним життям, але потрібно просто певні препарати приймати на постійній основі.
Жити довго, щасливо. Так. Ну, перш за все, це потрібно все ж таки дослуховуватися до рекомендацій лікаря і не пропускати терапію. Я вам більше скажу, що ВІЛ-позитивна жінка, якщо вона все робить правильно, в неї майже 100% шанс народити здорову дитину. Тобто, якщо вона дотримується всіх рекомендацій лікаря, під час вагітності жінка приймає АРТ і ризик для дитини там мінімальний.
Угу. Ну а стосовно наявності ліків, необхідних для тих, хто хворий на ВІЛ-СНІД, з війною, можливо, щось змінилося, чи все в достатній кількості у нас зараз є?
Ні, наразі терапія входить в державну програму, тобто ВІЛ-інфікована людина, якщо вона все робить правильно по хронології подій, тобто пройшла обстеження, стала на облік і розпочала АРТ, то вона отримує в рамках державної програми. Там є кілька схем, і лікар-інфекціоніст, він підбирає, підлаштовує ці схеми саме під особливості тієї чи іншої людини. І якщо, там, скажімо, в 90-х, на початку 2000-х років АРТ-терапія – це був такий досить складний процес, тобто треба було по годинах приймати, дуже важливо там певні обставини мали так збігатися, то зараз медична, фармацевтична промисловість, вона ж не стоїть на місці. І на сьогоднішній день АРТ – це одна пігулка на добу, але має прийнята бути своєчасно.
Про медицину, яка не стоїть на місці, влітку BBC, здається, писала про те, що 66-річний чоловік вилікувався повністю від СНІДу. І це вже четвертий такий випадок, і це сталося тому, що йому пересадили кістковий мозк іншої людини.
Кістковий мозок. Ну, власне, це єдина людина, у якої підтверджено саме офіційно, за даними ВОЗ.
Це в 19-му році було, і перечекали певний період, щоб впевнитись.
І він вважається одужавшим, але не стільки завдяки лікуванню, скільки завдяки тим обставинам, в яких він опинився, йому робили пересадку кісткового мозку, тому там, ну, власне, завдячуючи цьому. Тобто там вже змогу спілкування з лікарями, фахівцями в цій галузі. А там ще були захворювання, і у зв'язку там з одним із захворювань йому робили цю пересадку. Ну і так сталося, що і ВІЛ заодно. А по інших випадках, ну, на рівні МОЗ вибачте, на рівні ВОЗ немає підтверджених даних. Тобто мова йдеться тільки про цього одного чоловіка.
Офіційно підтверджений один випадок.
Так.
Про 4 просто пишуть, але вони ще не затверджені.
Так.
Ну, але все одно ж маємо шанс на те, що СНІД стане виліковний тоді. При певних обставинах, при, можливо, пересадках чогось.
Ось. Наука не стоїть на місці. Давайте згадаємо ковід, як ми його боялися, потім винайшли ліки, винайшли. Ну, там інша трохи така специфіка, але на початку ми були всі у розпачі.
Ковід все ж таки трішки інше.
Навчилися лікувати, навчилися попереджувати, да, робити щеплення і так далі. А з ВІЛом, звісно, все складніше, бо характер захворювання інший. Але я думаю, що колись буде такий момент, коли нам скажуть, що ВІЛ – це виліковна хвороба. Наразі, на жаль, це не виліковна хвороба, але, на щастя, це та хвороба, яку вже можна тримати під контролем. І це дуже добре.
А ставлення суспільства до ВІЛ-інфікованих людей змінюється? Толерантність більше з'являється? Що ви можете сказати,
Дуже складне питання.
спілкуючись з іншими людьми на цю тему?
Ви знаєте, під час реалізації проєкту з чимось зіткнулися. По-перше, в рамках проєкту ми проводили навчання і продовжуємо проводити навчання лікарів. І одна із тем, яка розглядається під час навчання, це саме запобігання дискримінації, стигматизації ВІЛ-інфікованих. І тут з того, що ми спостерігаємо періодично, коли формально так, дійсно, в нас немає, ну, умовно, немає таких формальних підстав там якось дискримінувати ВІЛ-позитивних. Фактично, на жаль, на превеликий жаль, іноді ми стикаємося з ситуаціями навіть в лікарнях, але на такому побутовому рівні, що є такі певні застороги, що ну так, все добре, але краще подальше триматися. Хоча ну, лікарі ж досвідчені люди і прекрасно розуміють, що ВІЛ через рукостискання, через обійми не передається, навіть через поцілунок.
Якесь упереджене ставлення, можливо, в деяких випадках брак інформації.
Але все одно оцей от острах є, так.
Я вам дякую, пані Наталію, за цікаву розмову.
Вам дякую.
Дякую, що ви завітали. Бажаю вам сил на шляху допомоги людям.
Вам дякую, успіху. Миру нам всім.
Так, це була представниця благодійного фонду «Сподівання» Наталя Опенко, керівниця проєкту Health Link. А на цьому все. Я бажаю вам міцного здоров'я, дбайте про себе та своїх близьких, мирного нам усім неба і до зустрічі.